Мій тато був біля Маріуполя, був рік. Він вже приїхав додому, я не хочу, щоб він повертався.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Власне, як частина святкувань це була хода миру, яка починалася від пам'ятнику незалежності Україні з театрального майдану і до пам'ятнику королю Данилу Галицькому, а далі до каскадного фонтану, який знаходиться поблизу Старого замку. І там відбулося вже флешмоб. І цей флешмоб, він символізував звернення дітей до світу, звернення дітей до очільників Російської Федерації, щоб вони припинили збройну агресію проти незалежної України. Дякую.